Всім привіт! Сьогодні я буду готувати бограч, гуляш, національну страву Угорщини. Підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок. А ми розпочинаємо. Для цього нам потрібно: м'ясо 1,5 кг, цибуля 600 г, морква 600 г, картопля 600 г і томати 600 г. Смачне українське сало 300 г, солодкий перець 600 г, одна велика голівка чеснику, томатна паста 100 г, гіркий перець 3 маленьких штучки, сіль 2 столові ложки, кмін пів чайної ложки, копчена паприка 6 столових ложок, копчені томати 1 чайна ложка, чорний мелений перець 1 чайна ложка. Почнемо приготування. Нарізаємо цибулю тонкими півкільцями. Томати розрізаємо на середні кубики. Солодкий перець також нарізаємо мілким кубиком. Картоплю нарізаємо середнім кубиком. Моркву нарізаємо кубиком менше, ніж картоплю. Сало нарізаємо середнім кубиком. М'ясо нарізаємо кубиком розміром 4 на 4 см. Починаємо смажити. Нагріваємо казан до максимальної температури. Кидаємо сало та витоплюємо жир. Тепер видаляємо шкварки з казана. Починаємо смажити м'ясо. Поки смажиться м'ясо, нарізаємо гіркий перець на мілкі кусочки та тремо часник на мілкій тірці. Після того, як м'ясо підсмажилось до золотої скоринки, витягуємо його з казана. В жир, який залишилось, додаємо цибулю. Після того, як цибуля змінила колір, додаємо усі спеції. Та ретельно перемішуємо на протязі 4 хвилин. Додаємо томатну пасту та перемішуємо ще 3 хвилини.
Повертаємо м'ясо в казан та готуємо ще 3 хвилини. Додаємо овочі, солодкий перець, помідори та часник, гіркий перець та ретельно перемішуємо. Тушкуємо 10 хвилин, доки томати не віддадуть сік. Потім додаємо 1,5 літра окропу та тушкуємо на маленькому вогні на протязі 1 години. Додаємо картоплю та моркву одночасно. Після необережного додавання миємо плиту. Перемішуємо та тушкуємо 20 хвилин. Ну що, страва готова. Приступаємо до дегустації. Сьогодні я буду куштувати страву не один, а зі своєю родиною, братом та сестрою. Дуже смачно!
Дуже смачно і вам смачного!
І вам смачного!